Дійсно, вночі у нас знову пролітали шахеди, і наші оборонці тут їх збивали, розвідувальні дрони також. Слава Богу, поки що про постраждалих та руйнувань повідомлень немає. Якщо казати за минулу добу, то у нас є один загиблий чоловік, який загинув внаслідок артобстрілу в районі Чорновола, це там Кіндійка у нас в Херсоні, прибережна зона. Ще троє людей в Антонівці постраждали внаслідок попередніх обстрілів росіян попередньої доби і звернулися за допомогою. Одна людина звернулася за допомогою після скиду вибухівки з дрону, і ще четверо також в Херсоні отримали поранення внаслідок атак російської артилерії. Тобто загалом у нас 8 поранених і одна людина загинула. Є пошкодження інфраструктури внаслідок артобстрілів, це посічені є труби осколками, є обірвані дроти, там вже працювали і вчора енергетики, сьогодні дороблять, ну але це така робота, яка у нас постійно ведеться. Щось руйнують росіяни, ми це ладнаємо, це так кожен день. Зараз більше вони додають артилерії, мінометів, танків, тому що, от, як показує статистика, те, що передають нам військові, вже 90-95% дронів ми збиваємо. І це показує навіть поранені за день. Вчора от з 9 один поранений був тільки за рахунок атак російських безпілотників. Тобто система, яку ми вибудовували, вже дуже довго працює, це сітки, вогневі групи, які їздять, збивають ці дрони, та реби, саме головне, і система розвідки працює, і шкоди менше від дронів. Ну, відповідно, росіяни це бачать, що ми збиваємо там більшість дронів, які залітають, і додають артилерію. Тому інтенсивність та ж, але вони просто додають те, що вони не доробили, додають артилерію.